Як університети заробляють на ухилянтах? Незалежний антикорупційний центр Ен Джі Ел Media виявив, що за останні півтори роки до вишів вступили понад сто тисяч чоловіків тридцять плюс сорок плюс років. Адже студентський квиток – легальна відстрочка від мобілізації. Для навчальних закладів це більше контрактників, а відтак і більше грошей. Один з приватних університетів взагалі пропонує вступ без ен ем те або іспитів. Журналісти Бігус.Інфо провели експеримент і спробували вступити до цього вишу. Зробити це можна навіть у листопаді. У деканаті їм детально пояснили, як отримати відстрочку від мобілізації, і назвали ціну. Схоже, відбувається в багатьох інших вишах. Депутати пробували вирішити це питання. В Раді зареєстровано законопроект про скасування відстрочки для чоловіків тридцять плюс, що здобувають додаткову освіту. Втім, поки він стоїть на паузі.
Війна закінчиться тоді, коли помирає останній солдат. Я це казав не, не в одному інтерв'ю. Що ми з цієї війни вже ніколи не, ну, не повернемося. Мене неправильно зрозуміли, сказали, та як, ну вона ж колись закінчиться. Ні, я говорю, війна закінчиться. Але хлопці з неї вже не повернуться. Ну ви що, ви що, правди повірите?
Ну що, головою?
Знаєте, як в анекдоті казав, діду, а ти як себе чувствуєш? Лучше, чим до аварії. От ви хочете сказати, що ці люди, які були в цивільному житті, прийшли сюди, отримали контузії, дивилися е- смерті в вічі і вернуться звідси в кращому психологічному стані, <laughs> ніж до війни? Ну, це, це, це нонсенс.
Повісток не отримував, а при зупинці поліція повідомляє, що я в розшуку по системі Армор за порушення правил військового обліку. Чи законно це? Якщо я скажу ні, цього буде досить. Насправді, чому це відбувається? Як мені повідомили представники Т Ц К, вони відправляють інформацію про розшук особи, яка з початку повномасштабного вторгнення не з'явилася в Т Ц К і не оновила дані про себе. Чи законно це? Звісно, що ні. Взагалі, щоб ви розуміли, поліція має право вносити в свою інформаційно-пошукову систему інформацію про осіб, які притягаються до адміністративної відповідальності у справах, які уповноважена розглядати поліція. Справи ж про порушення правил військового обліку та мобілізаційного законодавства уповноважений розглядати тільки Т Ц К. Тому в такому випадку пишемо заяву на поліцію про виключення із розшуку.
Росіяни хочуть знову повторити. Видання Financial Times випустило приголомшиву статтю з попередженням для України. За даними журналістів, Росія готується до нового повномасштабного наступу вже влітку цього року. Під загрозою знову може опинитися Харків та навіть Київ. Мета росіян влітку захопити Донецьку, Луганську, Харківську, Херсонську та Запорізьку області. Адже за оцінками американської розвідки, кінцева мета Путіна залишається незмінною – це захоплення України. Також у Штатах припускають, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Головне завдання на двадцять четвертий рік – це втримати існуючу лінію фронту, накопичити сили та пережити турбулентність на Заході. А ще наростити власне виробництво і вже в двадцять п'ятому році знову контратакувати. Наразі ж Збройні сили України розбудовують фортифікації та готові оборонятися.
Для цього Кабмін нещодавно вже виділив рекордні сімнадцять і п'ять мільярдів гривень на будівництво фортифікацій.
Командувач голландської армії закликає готуватися до війни з Р Ф. Як нідерландська армія, так і суспільство повинні підготуватися до можливої війни. Є лише одна мова, яку розуміє Росія, і це мова сильної армії. Також раніше міністр оборони Німеччини заявляв, що у Заходу є п'ять-вісім років на підготовку до війни з Росією. Все більше голосів у Європі усвідомлюють реальну загрозу від Р Ф. І головне, щоб це підштовхнуло їх до правильних висновків. І вони почали робити все для нашої перемоги. Бо поки що за безпеку у Європі це ми платимо найбільшу ціну.
Двері не вибиватимуть, але готуються до змін. В Україні посилюється мобілізація. Насамперед у Запорізькій області створено вже двадцять вісім робочих груп, які разом з ТЦКшниками ходять поквартирно і роздають повістки. Як повідомив зам міського голови Олександр Власюк, відповідно до рішення виконавчого комітету ми спочатку сформували п'ятнадцять робочих груп, а станом на зараз їх вже двадцять вісім. Представники міської ради працюють разом з працівниками Т Ц К в семи районах міста. Починаючи з двадцять дев'ятого листопаду, ми разом з Т Ц К обійшли більше двадцяти п'яти тисяч адрес містян. Окрім цього, спільні групи виходять працювати і на вулицях, каже Олександр Власюк. Дуже такий великий молодець. Судячи з усього, він абсолютно задоволений тим, як все працює, все дуже класно, мобілізація йде повним ходом. Мені цікаво тільки одне, коли закінчаться всі оті люди, яких зараз тягнуть на фронт, як оці тилові активісти будуть далі захищатися? І чому жоден з них не кричить про те, що треба шукати будь-які шляхи для закінчення війни? Чому вони всі налаштовані воювати до останнього українця? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.
Або мобілізація, або тюрма. От десь перед такою, перед таким вибором ставлять українців. Я що маю на увазі? Вже в єдиних новинах з'являються експерти, юристи, адвокати, чиновники, які говорять, що натякають громадянам, що якщо у вас є повістка мобілізаційна, то да, є стаття Кримінального кодексу там від трьох до п'яти, здається, якщо не помиляюсь, <clears throat> ну або, або штраф. І е, людям, людям постійно натякають на те, що ви ж дивіться, бо буде так. А нещодавно, нещодавно про це е, йшлося в новині одній щодо Польщі. Я вам її показував, цю новину, відео записував. У Польщі там, якщо протягом шести годин ти не з'явився, то це в'язниця. І я говорив, що ця новина не даремно просто так, от вона в інформаційному просторі. Новин дуже багато в світі, але чомусь український інформпростір бере якісь новини і поширює. І ця новина про Польщу була поширена багатьма каналами. І я тоді подумав, що напевно, напевно, готують українців до того, до усвідомлення того, що може загрожувати, якщо вони не будуть мобілізуватися або, отримавши повістки, ховатися. Знаєте, це все вкрай сумно, адже від добровільного захисту країни через Оце вривайся в наші ряди, реклама різна, потім рекрутинг був і так далі. Влада нині вже доходить до того, що ось деякі експерти вже прямо говорять, що це може бути в'язниця. І ми знаємо, що іще півроку тому деякі чиновники закликали давати реальні терміни людям, які ухиляються від мобілізації, причому реальні, без відстрочок і без пом'якшувачів, без нічого, просто щоб людина їхала на тюрму. Проте, з огляду на той закон, який теж розглядається, що, можливо, дадуть, дадуть ув'язненим або людям з судимістю також можливість служити, то і тут все може бути не так однозначно. Тобто, по ідеї, можна отримати і судимість, і все одно попасти на фронт. Тому я раджу людям все ж таки спокійно відноситись до цих новин, намагатися робити свою роботу якісно. Президент сказав, що захист країни – це не тільки служба в армії, яку, звісно, бояться там дев'яносто відсотків мобілізованих, тим, яким можлива мобілізація, а це ще і чесна робота, сплата податків і всього іншого. Бережіть себе, така, таке життя. Ми самі, напевно, частково винні в цьому і маємо нести за це відповідальність. Іншого шляху, на жаль, немає.
Ув'язнені теж мають право захищати свою батьківщину. Подав в Верховну Раду законопроект дати право засудженим воювати за Україну, мобілізуватися в лави З С У і за це отримати амністію. Це не буде розповсюджуватись на тих, хто скоїв особливо тяжкі злочини, або тих, хто скоїв злочини проти української державності. Які вимоги до засудженого? Бути фізично придатним та мати бажання воювати за Україну. Я думаю, що треба дати цим людям шанс захистити себе і свою землю. Що думаєте з цього приводу ви?
Добрий день.
Так, я до вас телефонував.
Доброго дня.
Про уповноважений Гоян.
Добрий день.
Слідчо оперативна група Чернівецького районного управління поліції. Так, звичайно.
Ой.
Посвідчення.
Так, я вже... Гоян Мар'ян.
Бурбан Діана Олегівна, дізнавач.
Бурбан Діана.
Чернівецьке районне управління поліції. Представтесь, будь ласка.
Анжела Гуріна.
Так.
Так.
Добре, розповідайте, що трапилось?
Що у вас трапилось?
Так, добре. Розповідайте, що трапилось?
Значить, я приїхала сюди, тому що я хотіла дізнатись, що тут відбувається, встановити. Підійшла до, сказали, старший Рожков, оця особа. Я підійшла до нього, спитала.
Зараз ми його покличемо.
Я хочу, да, встановити, хто ці особи, їх документи, підстави, повноваження. Бо я, у мене є припущення, що це кримінальне, ознаки кримінального злочину.
Якого саме?
Повалення конституційного ладу, сто дев'ята стаття Конституції.
Ага.
І, значить, якщо вони Т Ц К, то це незаконні озброєні групування, про що у нас є багато рішень суду.
Я можу вам дати
Ви, ви мені зараз заважаєте, зачекайте, будь ласка.
Зачекайте, зачекайте.
Так, так, продовжуй.
Тобто, дивіться, якщо мобіль, мобільний пост, він має, мобільні взагалі незаконні, має бути воєнний пост і має бути документи на пост.
Угу.
Вони сказали, що у них десь є, але не тут. Мені взагалі він відмовив дати.
Десь є, це де вони мали на увазі?
Ну от спитайте Рожкова, бо він...
З собою. Що ніби документ є, але вони з собою для пред'явлення не мають. Я кажу, що крім пані ніхто не запитував, вони кажуть, ні, ніхто більше не.
Сказав, що всі питання до Кобилянської тридцять п'ять.
Кобилянська тридцять п'ять, це по вулиці мають на увазі, так?
Ну там де це, там.
Там, де це обласний.
У них, это, у них там юристи, але вони не відповідають на запити.
Так, так. Так.
А ви, ви давали туди запит?
Дивіться, здається, що вони звідси уходять. У мене таке враження.
Так. Про- Продовжуйте, поясніть нам до кінця суть повідомлення.
Я вважаю, що це незаконні озброєні формування, і вони уходять, бачите
Так.
З ким, з ким ви з них спілкувалися, щоб ми...
зараз. Рожков, Рожков, ви, спіл... ви теж спілкувалися з Рожков. Бачите, чому виходять? Чому?
Ну, пі, пі, пішли.
Ідемте за ними, спитаємо.
Пішли. Пішли, запитаємо, в чому проблема, чому вони йдуть, яка причина їх тут перебування.
Хто це? Ну, вони мобільні, вони йдуть. Зачекайте, будь ласка, хлопці. Не показують, нема документів, нічого. За... Хлопці, Рожков, зачекайте, будь ласка, полковник Рожков. Добрий день ще раз. От Рожк...
Доброго дня.
полковник Рожков.
Доброго дня.
Я фіксую злочин. На мою думку, це...
Бурбан Діана Олегівна, дізнавач, Чернівецького районного управління поліції. Повідомте, чому у вас виник конфлікт з даною громадянкою?
Е,
Ні, конфлікту немає, ні.
Я громадян взагалі не знаю.
Так.
Я виконував розпорядження старшого начальника. Всі, до, всі питання Кобилянська тридцять два.
Так.
Розпорядження усне, письмове?
Е,
Покажіть, будь ласка.
Розпорядження якого вигляду?
я нікому нічого не. Ні.
Ні, усне чи письмове? Усне розпорядження, правильно?
Так. Так.
Тобто це була вказівка начальника.
Вказівка старшого начальника.
Так, зрозуміло.
Як прізвище його?
Не знаю. Не пам'ятаю.
Ви не знаєте прізвище начальника?
Ні, не пам'ятаю.
Так, а ви взагалі...
Кобилянська тридцять два. Там вам всі нададуть відповіді.
Ваше прізвище начальника, ваш документ зараз, воєнний білет у вас є?
Немає.
У вас нічого немає. То якщо я там стану сама зараз і скажу, що я роблю блокпост, поставлю зброю, то що це буде?
Я не знаю.
У мене зброя, да, є, звісно. Ну, бачите, від невідомі особи, оце невідомі особи.
Зараз осіб встановимо, це
На усному розпорядженні, так?
Встановлюйте, будь ласка, і припиняйте цей злочин, бо це повалення конституційного ладу. Це геноцид українського народу, чотириста сорок друга стаття Кримінального кодексу.
Ну, добре, що чотириста чотирнадцять.
А сто чотирнадцята стаття, ви маєте право знімати нас, військовослужбовців?
Будемо розбиратись, будемо роз... Будемо роз... Ви військові службовці, покажіть мені, ви невідомі особи.
Невідомі. А ви, ви пред'явіть свої ваші посвідчення, що засвідчує вашу особу, хто ви така.
Ладно, все.
Я все пред'явлю, я все пред'явлю, будемо судитися, посмотрим, хто буде сидіти, або ви, або я будемо.
пройдімте зі мною, напишете заяву.
Да. Що? Давайте, давайте.
Давайте, як ви кажіть. Бистріше, щоб я знав.
Ось воно все записано.
О, та це хорошо, давайте, уповноважена ви особа. Давайте отак зробимо.
Так.
Віше.
Покрасивіше, я військовослужбовець.
Да.
Військовослужбовців знімати заборонено.
Де ви військовослужбовець?
Я показав вам документи.
І що? І що, що ви показали документи?
І що?
Ну не смішіть мене, що ви тут робите в учрежденні, де оформляють В П О?
Я виконую... Я виконую наказ.
Який наказ? Де ви уповноважені? Покажіть мені документ.
Я, ви- я виконую наказ. Хочеш поскандалить, іди поскандаль в райвідділку.
Та при чому поскандалить?
Ти будеш...
Ви не уповноважена особа, що ви тут сидите.
Я...
Я вам сказав, надайте мені документ.
Сходи в військкомат і узнаєш, я уповноважена особа чи ні.
Ну я просто, я в шоці. Так я вам кажу, у вас должен бути документ тут бути, а ви мені повістку виписуєте, щоб я в Т Ц К звернувся. Я в шоці, блін. Ну це бардак. Ну що ви тут робите? Вас взагалі отсюда треба вигнати. І сидіть там в Т Ц К, а не тут знаходитесь. Блять, мені повістку, він каже, військкомат звернуться. Ну що, дебіл, блять, йоп. М- мені смішно, блять. Правда, я вас зараз отсюда вигнав, блять.
Я розумію, я розумію, він переїхав сюди, він, він повинен бути у військкоматі.
Військовослужбовець. Та який облік в військкоматі, я своє служив, блядь.
Він, він звільнився, все правильно, але він звільниться.
Та Катюня, не надо роз... Стой, стой. Та не надо, не надо розказувати нічого. Він мені розказує, документів немає, він сидить тут, мужчина, блін, що там мені хоче розказати, повістку якусь виписати. Виписуйте повістку, ви чо? Ну, блін. А ви мене ще відправили до нього. На що ви відправляєте людей туди? Паспорт де мій?
Ні, я не передумав. Як це передумав? Я просто не поняв, думаю, що за людина там, е, каже, уповноважена особа.
З вулиці у військкомат або як себе вести під час мобілізації. У судах України почали з'являтися перші кримінальні провадження щодо правопорушень від Т Ц К. Останнім часом в мережі ширяться відео, де чоловіків пакують на службу прямо з вулиці. Ось таке відео з'явилося із Одеси, а ось таке із Чернівців. Але якби кожен знав свої права і як себе вести у такій ситуації, то таких випадків не було б. Юристи нарешті опублікували детальну інструкцію, як себе захистити в разі неправомірних дій з боку Т Ц К. Там також описано, на що представники військкомату дійсно мають законне право. Наприклад, примусово можуть забрати лише тоді, якщо чоловік проігнорував повістку. Але й тоді військкомат має подати спеціальне повідомлення до поліції, а ті вже можуть затримати та доставити людину до військкомату. В інструкції також є детальний опис, що робити, якщо людину зупинили на вулиці чи в публічному місці і намагаються виписати повістку. Це має знати кожен. Повний матеріал від юристів виклали у канал, посилання в описі. Це безкоштовно, раджу ознайомитись.
Кордон не пускає багатодітних, навіть з дітьми. Просять довідку про відстрочку із Т Ц К. Е, А Т Ц К не дає цих довідок. Дуже в багатьох містах, районних центрах і так далі Т Ц К відмовляється місяцями давати ці довідки, відстрочки і кажуть, що в них вказівка нікому не давати. Я особисто знаю, що справді багато багатодітних проїжджають. Е, проїжджають з дітьми, проїжджають з однією дитиною, проїжджають з відстрочкою, тих, хто отримали відстрочки. Але при цьому дуже багато є міст там, де відстрочки не дають. І, наприклад, батько тут в Україні, сім'я за кордоном, і або сім'ї приходиться приїжджати за ним в Україну, щоб забрати е, з дітьми, е, або він іде, робить відсрочку. І я знаю таких, що вже місяць роблять відсрочку і не можуть її зробити, тому що вони туди ходять кожен день через день, їм обіцяють, що почекайте, почекайте, ще сказали не давать, прийдіть завтра, післязавтра. Я думаю, що таким чином збирають гроші. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Тому що все більше таких історій, що кордон не пропускає багатодітних навіть з дітьми і з е, сім'єю, і Т Ц К не дає відсрочки. Скажіть, будь ласка, ну як ви думаєте, чому таке відбувається? Е, Чи це просто хочуть гроші з цих людей отримати і в Т Ц К, і на кордоні, чи є якась інша причина? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Дуже дякую.
Мені його ввечері привели на позицію і кажуть: "Віка, заспокой його". Ну там а хлопчина був трішечки молодший мене. Я заходжу в яму, ну ми тоді по ямах жили. От, і кажу: "Слав, ну що таке?" А він просто сидить і реально плаче. От прям людина плаче. "Я не хочу умирать, я не хочу погибать, там, я не хочу остатися інвалідом", і все таке от мені говорить. Ми з ним поговорили, я його ніби заспокоїла, кажу, що завтра тебе вивезуть в тил, будеш займатися документами. Ми розходимось, і на ранок починається обстріл градами. І один зі снарядів залітає прямо в його яму, де він от жив. А, получається, снаряд провалив прямо от е, перекриття, там було бетони, шлакоблоки, арматурини ці висіли. І йому пробило повністю голову, там дирок п'ять було, коли я от мотала його. Він носив лінзи, в нього лінзи прикипіли до очей, в нього було опік тіла, ну, від температури від, е, після прильоту. Я от стою, йому мотаю голову, а він отак весь час так просто "помогіть", він тебе не чує, не бачить, він просто так двадцять разів отак тобі кричить це.
Ну привіт. Розглядаємо питання демобілізації строковиків, які переслужують встановлені терміни через військовий стан. шостого лютого буде розгляд законопроекту про мобілізацію, в який і входить демобілізація строковиків. Він, до речі, вже вносився, але був відхилений через те, що суперечить Конституції. <laughs> Лол. Що завадило розділити це на два різних законопроекти? Достеменно невідомо. У них є тактика, і вони її притримуються. двадцять восьмого грудня головнокомандувач сказав, що на сьогоднішній день строковики нам не потрібні. Окей, напевно, в той день були не потрібні. А двадцять дев'ятого, тридцятого і так далі вже потрібні. <laughs> Процитував Дениса, дай йому Боже здоров'я. В чому ця проблема? Навіщо їм затримувати нас тут? Багато хто з них говорить, що ми вже не потрібні. Так якого члена ми ще досі тут? Тут згадується один афоризм. Знаєш, чому у тебе немає сексу? Бо ти така класна, що тебе жалко їбати. Напевно, так і з нами, що строковики такі класні, що їх аж не хочеться відпускати. Так, я розумію, що плаци не будуть заметяні, бордюри не будуть побілені, на ЦП більше ніколи не кинеться мельцуха, а старшина зайде в запой, бо йому не буде що робити. Не заїбеш більше нікого за кантики. Зміниться щось, коли одинадцять тисяч прибиральників і різноробочих відпустять додому. Я думаю, не суттєво. Є один дідо, який топить за нас, нардеп Цимбалюк. Він пропонує створити окремий закон про наше звільнення та надати нам справедливу відстрочку. Бо моя думка, що вони будуть мусолити цей законопроект про мобілізацію ще довго. Стефан казав, пох скільки часу він буде робитися, а головне, щоб закон був норм. Ну ви поняли суть. Два-три тижні і ми вдома.
Які документи потрібно пред'являти прикордонникам, якщо ви маєте право на перетин державного кордону? Судова практика. Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні, напевно, питання, які потрібно пред'явити документи при перетині державного кордону, входить в топ трьох питань, які найчастіше люди запитують. Тому що Державна прикордонна служба говорить одне, люди говорять інше, які перетинають кордон. А що ж в нас говорить практика? Тобто те, куди ми будемо звертатись для того, щоб оскаржити відповідні незаконні відмови.
Скажу відразу, проаналізувавши велику кількість практики, а саме апеляційної інстанції, відібрав для вас одне рішення, яке в принципі застосовується майже у всіх судових рішеннях апеляцій, яке я вам зараз зачитаю. Отож, короткий зміст фабули справи. Чоловік, який має дружину із числа осіб з інвалідністю другої групи, мав намір перетнути державний кордон, супроводжуючи таку дружину, надавши усі відповідні документи, які зазначені в пункті два прим один правил перетинання державного кордону. Відповідно, від державного прикордонника він отримав відмову. Він звернувся в майбутньому до суду. І що ж визначив суд в апеляційній інстанції? З огляду на зазначене, колегія суддів вважає, що під пунктом два прим один, два прим два правил визначені підстави для перетину державного кордону для категорій осіб, до якої відноситься особа один. Тому дія підпункту два прим шість правил до такої особи осіб не може застосовуватися. Правильно суд визначив, тому що особа перетинав державний кордон на підставі пункту два прим один і йому відстрочка по факту не потрібна була. Що ж суд говорить далі? Крім того, слід зауважити, що станом на час виникнення спірних відносин в Україні діяв воєнний стан та оголошено загальну мобілізацію, а тому конституційне право громадян України на вільне залишення території України обмежувалось законодавством. При цьому законом України передбачена і відстрочка від призиву на військову службу під час мобілізації, яка надається військовозобов'язаним, зокрема, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю. Така особа при перетині державного кордону в пункті виїзду з України в пункті пропуску повинна надати, крім паспортних документів, і документи, які підтверджували її право на відстрочку від призиву на військову службу під час мобілізації та виїзд з України. Утім, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не встановлює переліку документів, якими особа, яка звільнена від мобілізації, має підтвердити свій статус. Частиною четвертою статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачає, що у воєнний час забороняється виїзд призовників військовозобов'язаних та резервістів з місця їх постійного проживання без дозволу керівника відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто на що посилається суд? Що у зв'язку з тим, що зараз введено правовий режим воєнного стану, без дозволу керівника Т Ц К Т С П ви не маєте права покидати своє постійне місце проживання, тому при перетині державного кордону ви спершу повинні якийсь взяти дозвіл від Т Ц К Т С П. Хоча це ніде не передбачено в законодавстві. Далі. Отже, єдиним документом, що посвідчує факт належності особи до виконання військового обов'язку, є військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або посвідчення про приписку до призовної дільниці з відповідною відміткою. Тобто, як нормами Закону України про військовий обов'язок і військову службу, Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так і нормами Закону України про прикордонний контроль, Та правила ґрунтуються на тому, що за наявності прав та обов'язків в особи має бути підтверджена певними документами, які дають уповноваженій особі Державної прикордонної служби прийняти обґрунтоване рішення. Тобто, навіть як ви надаєте оці всі необхідні документи, ще е, представник Державної прикордонної служби визначає, чи можна вас пропустити, чи не можна вас пропустити. І це я вам скажу не єдине рішення. Їх таких рішень зараз дуже і дуже багато. Ось така практика суду на даний момент. А що скажете ви? Напишіть в коментарях. А якщо вам потрібна консультація юриста по правилах перетинання державного кордону, ви завжди можете до мене звернутися.
Визивайте, визивайте кого хочете, зараз буде видіти. Куди ви зба- забираєте людину? Куди? Куди ви забираєте людину? Нема у вас такого повноваження забирати людину з дитину. Дитина плаче, малолітня, а вони нападають. Он подивіться, які накачані. І летя по селі в смерть. Летя, що я кричала, я не, не видела, хто їде. Я кричала: "Заберіть дитину, бо вб'ють машиною летя". Я придумала, жіночка, я дівчина, а не жіночка, а ви що, вперед на передову? Іди, Вова, вперед.
Чи можуть депортувати або мобілізувати чоловіків з-за кордону до України? Давайте детально розберемося. Кожна країна Європейського Союзу має право здійснювати депортацію, але в конкретних випадках: за грубе порушення закону, а також якщо перебування цього іноземця може зашкодити країні, за незаконний в'їзд іноземців, за порушення правил перебування в цій країні, за здійснення трудової діяльності без дозволу на це, за здійснення будь-якого іншого адміністративного правопорушення, за втрату або припинення дозволу на офіційне перебування в даній країні. Тому, щоб вас депортували з цієї країни, у вас повинні бути вагомі причини і також рішення суду. Чи можуть мобілізувати чоловіків з Європейського Союзу до України? Військовозобов'язані, які виїхали за кордон і перебувають там довше трьох місяців, зобов'язані стати на військовий облік. Це можна зробити в консульствах та посольствах України, але це не означає, що їх можна депортувати. Згідно з правилами військового обліку, консульство і посольство має право інформувати українських біженців щодо необхідності стати на облік, але не має права вручати повістки. Також запам'ятайте, що після депортації сам іноземець може попасти в систему СІС, яка і має право на обмеження в'їзду до Європейського Союзу або до конкретної країни. За що можна попасти в систему СІС, прикріпляю на даному скріншоті. При подачі на карту побиту людина обов'язково перевіряється у системі СІС. Також прикріпляю вам інформацію, як ви можете перевірити, чи ви не внесені в систему СІС. В коментарі прикріпляю посилання на офіційну інформацію. Також поставте лайк до цього відео, підпишіться на наш інстаграм і ютуб канал.